Усім привіт! Будемо дивитись таро прогноз для дів на грудень двадцять п'ятого року. Отже, які у вас карти тут випадають? По-перше, багато жезлів, багато комунікацій, третій, дев'ятий дім. Це все нам говорить про те, що дуже багато розмов, дуже багато людей, дуже багато друзів, всяких зустрічей, зазвичай новорічних, да? Різдвяних, новорічних. Що я тут бачу? Перше, дев'ятка жезлова. Багато справ, в принципі, да? Багато хлопот, багато задач, багато от, всього, що треба встигнути. Але зазвичай це карта, яка показує, що завдяки своїй активності, своєму моторчику внутрішньому, своїй енергії, ви все встигнете, ви все з усім впораєтесь. Усі цілі, які ви поставите, ви з усіма впораєтесь. Можливо, завдяки тому, що у вас дуже багато знайомих, друзів, які будуть вам допомагати, підтримувати, розуміти вас. Ви взагалі от будете себе прекрасно відчувати в контексті вашого оточення. Можливо, будуть люди вас підтримувати, будете багато з ким спілкуватися, вчитися чомусь приємному, розважаючому. Да? Тобто тут такі карти про ем, класні вибори, союзи, ком'юніті, розмови, ем, от активність, поєднання, от все це в симбіозі, да, дає вам енергію. П'ятірка жезлів перевернута може говорити не переборщіть. Не переборщіть, тому що п'ятірка жезлів – це карта е, хлопот, великої конкуренції, і коли вона перевернута, це означає, що ми вже ну, загналися, що ми дуже багато всього робимо, не все ефективно працює, не все дає нам результат, а ми якби намагаємося ще, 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 щоб бути краще. Да? Тобто тут така конкуренція не во благо, так би мовити. Да? Тому, будь ласка, можливо, подивіться на це зі сторони, що треба більше миру, спокою вам в цьому місяці, і вам про це карти теж говорять. Але глобально енергія місяця дуже-дуже яскрава, позитивна, відкрита, комунікація буде приємна і так далі. Робота, реалізація. Нам випадає перевернутий дурень, який говорить, що нам карти не, не говорять, що у вас буде в роботі. Можливо, нічого не буде, можливо, у вас є якісь обставини, які будуть швидко мінятися, і нам про це теж не говорять, не знають карти. Можливо, є щось, на що карти не хочуть відповідати. Таке теж буває. Тому е, перевернутий дурень. Далі, особисте життя у дів, у яких є партнер, дев'ятка води.
Пряма дев'ятка води – прекраснюча карта для стосунків. Тут взаємодопомога, тут насичення, емоційна близькість, фізична близькість, все так, от повне злиття, я б сказала, да? Тобто в позитивному аспекті. Коли ми незалежні один від одного, але нам настільки добре один з одним, ми настільки перетікаємо один в одного, нам настільки приємно бути разом, і от такий от, да, симбіоз прекрасності в цій карті. Вони задоволені компанією один одного. Вони проживають прекрасний час, вони, їм нічого не заважає, їм вообще прекрасно на цій карті. Рада за вас, діви, у яких є партнер. Діви, у яких партнера немає. У вас випадає перевернутий відлюдник. Перевернутий відлюдник нам говорить, що в глибині душі ви хочете, щоб від вас від всі вже відійшли, так би мовити, і ви побули на самоті. Вам хочеться побути в цій благосній тиші, в цій благосній самотності, не в тій страждальницькій самотності, а в благосній, коли хочеться просто відпочити від всіх, зайнятися собою. Да? От ви закрилися в цей каптур. Вам не хочеться. Не хочеться, але перевернутий відлюдник нам говорить, що ви ніби не можете собі дозволити так себе відчувати. Ніби як це так, я буду себе класно відчувати, коли буду сама. Типа, це соціально неприйнятно, чи щось в такому форматі, да, може бути. Тому от подумайте над цим і дайте собі дозвіл на те, щоб піти в це, в цю подорож, зустріч з собою, побути на самоті з собою, насолодитися цим. Принаймні ви тут бачите не самі, у вас тут є олень. І він може символізувати, наприклад, якусь підтримку, яку ви знаєте, що вона завжди у вас є, і ви можете завжди туди повернутись, звернутись, опертися об це. Да? Тому, будь ласка, дайте собі простір для того, щоб побути на самоті. Для вас це необхідно зараз. І порада для вас, діви, дуже, знаєте, незвичайна порада у вас. У вас тут випадає перевернутий диявол. Я ще уточнила його, про що він тут сімка жезлів, і якщо так придивитися до карт, то ці карти от, схожі. Оці червоні створіння, які є на обох картах, да, нам говорять про що? По-перше, перевернутий диявол з сіміркою жезлів, не треба а, боятися соціального несхвалення за ваші якісь дії, особливо, якщо ви десь помиляєтесь. Тобто, оця карта, вона якби цей, це що це, з ушками створіння, воно типа ругає цю дівчинку за те, що вона помилилась. А от тут перевернутий диявол – це якби залежність від соціальної думки. Да? І якби якщо це брати разом, то тут є залежність від людей, да, страх, що вони побачать, що я помиляюсь, що я якась не така, що в мене щось не так. Да? І мені легше притворятися якоюсь, ну, або нічого не робити, або притворятися не собою, да, щоб мене не наругали, щоб мені не сказали, ой-ой-ой, яка ти погана, да? І так далі. Е, взагалі страх соціальної думки, от такого всякого. Що я можу тут сказати? Ем, вам тут треба від цього відмовлятися. Да? Тобто нам говорять, не бійся робити помилки, не бійся бути не в форматі, не попадати під рамки. Тому що перевернутий диявол – це залежність, залежність від думки, того, що люди думають. А ваша задача якраз вчитися зворотньому, довіряти більше собі, да, тримати оцей паркан біля себе і опиратися на свої бачення, на те, що я хочу, те, що я бачу, те, що я відчуваю, і робити те, що я хочу. Да? Вот. Тому, будь ласка, от перевернутий диявол, подумайте, де ви залежите від соціальної думки, від думки батьків, друзів, не знаю, чоловіка, дружини. І подумайте, наскільки це, можливо, така вимишлена історія, яка тільки у вас в голові, і від неї можна дуже легко відмовитись. Ось такий у вас розклад, Діви, на цей грудень. Бажаю вам його провести прекрасно і всім па-па!